Вітаю, я Вікторія. Хмельницький національний університет я закінчила у дві тисячі сьомому році. На даний момент працюю в освітньому закладі міста Хмельницького. За час навчання в Хмельницькому національному університеті отримала ґрунтовні знання та практичні навички, які потрібні в подальшій діяльності. Хочу щиро подякувати викладачам Хмельницького національного університету, за, а особливо кафедрі соціальної педагогіки та практичної психології, за цікаві лекції, за змістовні практичні, за конференції, за практику в різних установах та закладах, а саме основне – за бажання та вміння навчати. Навчання в ХНУ було дуже цікавим та насиченим. Це нові знайомства, друзі, лекції, сесії і цікаві викладачі, і змістовний відпочинок, і практика. Все це згадується тільки з позитивними емоціями. І взагалом я задоволена своїм вибором і не уявляю себе студенткою іншого університету.